Прогноз погоди в Україні з 5 по 8 червня. У четвер, 5 червня, погоду в Україні визначатиме переважно антициклональне поле. Тільки на заході країни вплив циклону. Вітер на заході країни, на Житомирщині та Вінниччині південний 5 пориви 11 метрів за секунду. Місцями пориви вдень до 14 метрів за секунду, а в горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. На решті території країни вітер нестійкий 4-9 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Тільки ввечері на Волині, Рівненщині та Житомирщині пройдуть грозові зливи. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Температура повітря вночі становитиме від 10 до 19 градусів тепла, вдень від 25 до плюс 32 градусів по Цельсію. У п'ятницю 6 червня вночі на Житомирщині та Київщині місцями очікується дощ, на решті території країни без опадів. Вдень та ввечері на південному сході країни та у більшості центральних областей очікується спекотна та сонячна погода без опадів. У західних, північних областях та на Вінниччині вплив улоговини циклону. Часом місцями очікуються грозові дощі, місцями з градом і шквалами до 17-24 метрів за секунду. Вітер південно-західний 7-13 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 17 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 12 до 20 градусів тепла. Вдень плюс 26-33. Після зливи пониження до плюс 20-25. У суботу 7 червня вночі без опадів, вдень та ввечері на заході та півночі країни пройдуть грозові дощі. На решті території України переважно без опадів. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень південно-західний 5-11 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 14-20, вдень на заході плюс 25-30, на півночі плюс 27-32, в центрі плюс 29-33, на півдні від 26 до 33 градусів тепла і на сході плюс 30-34. І в неділю 8 червня на заході вдень та ввечері прогнозуються грозові дощі, місцями град і шквали 17-22 метри за секунду. На решті території країни без істотних опадів. Вітер переважно південно-західний. На заході 7 пориви 14 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. На решті території країни 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 15-22. Вдень у західних областях від 22 до 30 градусів тепла. На півночі плюс 29-33. В центрі від 29 до 35 градусів тепла.
На півдні від 26 до 35. І на сході плюс 32-35.